Все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, двічки. Що тут у моїх двічок? А в двічок вісьмірка мечів. Якісь обмеження і страхи. Як горе від ума. Якесь таке відчуття, що якось я в п'ятницю приймати рішення не буду. Я в п'ятницю не хочу брати на себе відповідальність. Я вже, що його вже там щось вирішувати, да? Якось отак. Нема сенсу, щось мені показують. Давайте подивимося, чим це. Ну, я кажу, прийняття рішення, якась, ну, яка ваша дія, ви будете планувати. Прийняти рішення ви не приймете, бо ви восьмерки. Почнете його якось планувати. А може так, а може так, якось, як правильно. Результат – аналіз. Результат ваших дій, ви будете це все аналізувати. Аналізувати, тому що якийсь дій і рішень у вас не буде. Аналіз. Я б сказала, це день аналізу. У декого це день аналізу. Страх брати на себе відповідальність, зміни в своєму житті і день аналізу. Отак от. У когось, у декого. А взагалі, я ж кажу, якесь горе від ума. А що якщо, а я сумніваюсь, а я не знаю, що зробити. Оце таке сумніння будуть, оце такі. Двойка по двійки пентаклів. Надо, не надо, хочу, не хочу. Аналізую, напрямок вибираю. Якісь оце ж, оцей ваш восьмерка програлася отут по доповнюючим картам. Тобто сумніви, нерішучість і неприйняття на себе відповідальності за кардинальні зміни в вашому житті. Оце ваша п'ятниця, дорогенькі мої двієчки. Такий мій прогноз для вас. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться, підписуйте. Кожен ваш лайк, кожен коментар – це нові перегляди моїх відео, це нові підписники на мій канал. Я вам дуже-дуже вдячна за ваш енергообмін зі мною. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Що у вас? Швидко, щось буде дуже швидко, або новини впадуть на голову, як сніг, да? Або якісь раптові від'їзди. Або також іще дуже часто мене програється, знаєте, якось сосредоточена ваша енергія буде в одному направленні. Тобто якась буде важлива справа в вашому дні, і ви будете всю свою енергію, всю свою внимание, всі свої ресурси будете направляти саме в одну точку, що вам треба це вирішити швидко і якось.